Для того, щоб розкрити дужки, потрібно множник, який стоїть перед дужками, помножити на кожен доданок у дужках. Приклад А. Не забуваємо, що тут стоїть знак множення за замовчуванням. Множимо двійку на кожен з доданків. Приклад Б. В даному прикладі необхідно врахувати ось цей мінус, який стоїть перед другими дужками. Він змінює всі знаки в дужках, тобто ось цей плюс, на протилежні. Перші дужки ми просто опускаємо і записуємо доданки, що були в них без змін. Далі ось цей знак мінус, перший доданок з других дужок, мінус 4,5 дорівнює. Тепер необхідно звести подібні доданки і спростити вираз. Х, і у нас є мінус х. Х і мінус х в сумі дають 0. Лишилось 3,2 мінус 4,5. Від меншого числа віднімаємо більше число, відповідь буде знак мінус.